У Новосанжарському районі свято Трійці традиційно святкують з розмахом. Як правило, урочистості проходять в парку Перемоги з відповідним концертом, виїзною торгівлею, дитячими атракціонами, телебаченням. Звичайно, щоб себе показати, організатори дій запрошують і високоповажних гостей. Ось і цього року відбулись такі святкування. Але концерт та народні гуляння через благодатний на урожай дощ були перенесені з парку Перемоги на подвір'я Леліхівського клубу, найближче до Нових Санжар села. Скуштувати новосанжарських галушок приїхали голова Державного агентства резерву України Олексій Лелюк, перший заступник губернатора області Віктор Животенко, депутати Полтавської обласної ради і інші гості. Перед тим, як вийти в народ, запрошені високопосадовці традиційно зустрілися із активом району. Якщо знехтувати їх презентаційними виступами, то зустріч, як і планувалося, поволі звелася до відкритого діалогу, запитань та відповідей, серед яких можна відзначити наболілі. Ось що з приводу можливого проведення адмінреформи в Україні сказали відповідальні особи.
Любая реформа должна, безусловно, быть обоснованной. И ведь у нас прошел только первый этап реформы. Второго этапа еще не было. Следующим этапом должна быть трансформация местных органов власти, сокращение их, создание там исполкомов, выборность председателей исполкомов и так далее. Это второй этап, мы еще до него не дошли. Поэтому я бы со своей стороны хотел сказать, это вопрос к власти, что надо рассказывать больше людям, что же мы хотим реализовать, чтобы вы все не задавали, а знали, чтобы это было опубликовано, четкая и ясная позиция, как сегодня государство видит будущее, видит перспективу административно-территориальной реформы.
Найближчим часом нічого не буде. І слава Богу, тому що ми вже з вами пройшли не перший раз етапи, коли приймалися бездумні рішення, від яких потім страждали всі, і вся країна, і всі люди. Тому я думаю, що ці рішення повинні бути виважені. Для того, щоб це зробити, треба років 50 мінімум. Років 50 підготувати країну до структурних змін. Тому що перш чим щось розігнати, от як Олексій Володимирович каже, когось скоротить, треба відповісти на питання, а хто це буде робити? От ми сьогодні скоротимо людину, хто буде замість неї носити оце відро? Ми сьогодні скоротимо район, в якому брали справку бабушка із хутора такого-то. Сьогодні ми повинні відповісти на питання, де вона тепер цю буде брати справку, куди їй треба буде їхати і скільки це буде кілометрів, і хто її туди возитиме. Поки ми на всі ці питання не відповімо, не організуємо цю схему і структуру, говорити про територіальну реформу нема смисла, і це буде злочин.
Враховуючи можливості впливових гостей, не обійшлося цього дня і без прохань. Так, наприклад, тренеру спортивної школи з настільного тенісу вдалося заручитися обіцянкою народного депутата Олексія Лелюка про закупівлю тренажера пушки для потреб місцевої спортивної школи. Олексій Володимирович охоче поділився власною стратегією підтримки спорту в Україні і не лише спорту.
Ну, безусловно, мы поможем с тренажером. Я вам скажу так, у нас даже в госрезерве предприятия, которые восстановились, многие работают успешно, прибыльные. Я поставил задачу строить определенные социальные объекты, либо на территории, либо рядом, чтобы и сотрудники могли в обед пойти потренироваться, а вечером дети, которые живут в поселках или городах рядом, тоже могли пойти в спортзал бесплатно, либо за символическую плату. А что касается здесь территорий, которых считаю для себя родными, ну, безусловно, мы это будем делать. Мы вчера 350 футбольных мячей подарили детям, детским школам, чтобы дети играли нормальными мячами в футбол, становились, тем более Евро 2012 в перспективе и так далее. То есть это мы сделали буквально вчера. После моего визита неделю назад на выездную коллегию мы уже, ну, в Санжарах действительно серьезная проблема, отсутствует вода в водопроводе. Мне это было удивительно, что она отсутствует. Но тем не менее, не буду, как бы, по каким причинам она отсутствует. Мы уже трубу купили за неделю. И начнем уже реализовывать этот проект. Начнем с самых обездоленных, со стариков, ветеранов. В первую очередь проведем им. Не могу сказать, что это наша задача, но считаю своей задачей. Раз люди обратились, ко мне обратились 80 людей, я приехал и услышал, что нет воды, конечно, для меня это удивительно, но мы это обязательно сделаем.
Своє прохання до народного депутата місцева афганська організація оформила відповідним зверненням і теж отримала позитивну відповідь.
Я вам обещаю, что я это сделаю.
Ми віримо.
Звичайно, окрім прохань, цей день був багатим і на слова вдячності, особливо від тих, кому уже приписаний у нашому регіоні депутат Верховної Ради протягнув руку допомоги чи вирішив злободенні питання, особливо коли йдеться про життя хворої дитини.
Посилити. Ми звернулися до районного керівництва, до депутатів районної ради, обласної ради, до депутатів Верховної Ради. Спасибі нам за допомогу депутату Верховної Ради, члену партії регіонів Лелюку Олексію Володимировичу та його помічнику, депутату обласної ради Переві Григорію Степановичу. Також значну грошову допомогу низький уклін йому. Це депутату обласної ради від партії регіонів Юрію Яковичу Лебедину.
Мало-помалу, порою навіть дискутуючи з тих чи інших питань, вималювалася і головна ціль цієї зустрічі. Її озвучив заступник голови обласної державної адміністрації.
Я хочу закликати вас до Людської дружби і взаєморозуміння. Як би то, може, не банально слухалося, але ми повинні одне одного розуміти і підтримувати. Якась боротьба на грані фолу, вона відкидає нас на багато років назад. Ми єдина країна, ми єдина територія, ми один народ, незалежно від національності. І нам треба разом відбудовувати цю країну і, йдучи до позитивного результату, бути щасливим кожен день цієї дороги. І вертаюсь до останнього. І давайте знімемо із нас, із себе, із нашого народу маску П'єро, который там, ви помните цю казочку. Вічно недоволен, вічно уставший і вічно спокоєн.
Непомітно пролетіла година відвертої розмови, яка завершилася відповідними побажаннями.
Я вітаю вас з святом, щастя і здоров'я вашим дітям і гарного настрою.
Покинувши сесійну залу Новосанжарської районної ради, учасники активу відправились до місця, де проводилось районне свято Трійці. Біля Леліхівського сільського клубу гамірно грають музики, народні умільці похваляються своїми виробами. Кожна сільська рада репрезентувала свою святкову кухню з варениками, галушками, ковбасами та шинками. Одним словом, ідуть торги, обмін досвідом, звучать побажання не пройти, не проїхати. Кульмінацією свята став концерт художньої самодіяльності району, якому передувала невелика офіційна частина, участь в якій взяло керівництво району та високоповажні гості свята. І ні слова про політику, лиш побажання від щирого серця від кожного виступаючого. Своє вітальне слово сказав і місцевий парох, який не лишень мовив, а й освятив зелень та коровай, а молоді дівчата пригощали ним присутніх у клубі. Далі святковий концерт. В ньому виступили відомі в районі пісенні, музичні та танцювальні колективи.
Прийди, прийди до мене, неділенько зелена, зеленою травою подвір'я усели, веселкою ясною, ясною, веснянкою дзвінкою, дзвінкою, моє дівоче серденько і душу звесели.